Сочевиця не тільки смачна, але й дуже корисна для здоров'я. Вона багата на поживні речовини, є одним з найкращих рослинних джерел білка та містить усі незамінні амінокислоти. Вживання сочевиці покращує роботу серця, допомагає знизити рівень холестерину і ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Як відомо, цей елемент є дуже важливим для підтримки здоров'я жінок при надії та позитивно впливає на розвиток плода. З сочевиці робили супи, каші, хліб та навіть використовували як корм для худоби. Сочевиця – королева моєї щоденної кухні. А тепер, як і обіцяла, мій особистий найшвидкий рецепт корисної страви з сочевиці за десять хвилин.